Вітаю вас, дітки! Чи знаєте ви, що таке театр? Чи були ви колись на виставі? Чи сподобалось вам? Театр виник дуже давно, адже колись не було ні телевізорів, ні радіо, ні кіно, ні журналів. А так хотілося чогось цікавого, особливо на свято. І завжди були люди, які найкраще вміли співати чи розповідати історії, а інші з задоволенням їх слухали. От із цих співців та оповідачів і вийшли актори, люди, що робили свій талант професією. Спочатку акторами були тільки чоловіки, які мусили грати усі ролі, і жіночі також. Для цього вони одягали маски. Саме маска допомагала актору перевтілюватися в те, що вона зображала, у тварин та у людей, радісних і зажурених, добрих і злих. Найпершими масками були сумна і весела, а також добра, світла і зла, темна. До театру на виставу запрошують за допомогою афіші. Що зображено на афіші, про те йтиметься мова і у виставі. У кожному садочку є свій театр. Маленький, але театр. Дії там відбуваються восени, коли дітки готують свято осені. Зимою, коли малята готуються до святкування новорічних свят. Навесні, коли дошкільнята вітають своїх мамусь, бабусь, сестричок з восьмим березня. Отже, всі дітки, що залучені до виступу, є акторами. Колись давно актори грали вистави під відкритим небом, ось в таких театрах. З часом театр змінився, з'явилося приміщення. Театрів існує багато, це залежить від того, яку виставу там показують. Якщо на сцені виставу показують артисти балету або виконують свої партії оперні співаки, то такий театр називають оперним.
Якщо для маленьких глядачів виставу показують ляльки, то це ляльковий театр. Смішні історії можна побачити в театрі драми та комедії. Для вас, дітки, теж існує театр, який називається театр юного глядача. Як ви думаєте, театри можуть мати імена? Ну, звичайно, театр, як і людина, теж має ім'я. Тому скільки є театрів, стільки ж і імен.